сьомого грудня Олександру Масельському виповнилося б сімдесят п'ять. Його пам'ять вшанували покладанням квітів до меморіальних дощок на будівлі Держпрому та на будинку, де він мешкав. Він пішов дуже рано, кажуть рідні та друзі, які прийшли пам'ятного дня до його могили. Людмила Петрівна, вдова друга Олександра Масельського Миколи Гібадулова, який був керівником Служби безпеки області, згадує роки їхньої співпраці.
Приходил поздно ночью и говорил, что вот ты знаешь, ну настолько вот человек доброй души, это Александр Степанович, настолько он сам трудолюбивый, очень трудоголик был. И говорит, вот и меня вот он, он вдохновлял, он просто меня подстегивал, вот просто вот настолько было легко с ним, и в то же время, ну, своеобразный был, конечно, Александр Степанович.
Він увесь час думав про Слобожанщину, навіть коли працював у столиці, каже голова облради Сергій Чернов. До думки Олександра Масельського прислухалися і рішення приймались на користь Харківщини.
Самое главное, что то наследие, тот кадровый потенциал э, тех учеников, которые они, он оставил, они и сегодня работают в Харьковской области.
Він любив українську пісню, він любив поезію, він любив українське слово. Це був, ви знаєте, ну так, коли подивитись, як кажуть, на від... большое видится на расстоянии. Коли ми дивимося на відстані, це був чоловік взагалі дивовижний. От. Це великий був патріот, великий шанувальник був мистецтва.
У день народження народного губернатора у Валківському ліцеї відбулося підбиття підсумків обласного конкурсу імені Олександра Масельського на кращий літературний твір. Переможці у номінаціях «Поезія», «Драматургія», «Проза» та «Публіцистика» дістали почесні відзнаки та грошові премії. Дипломанти та учні шкіл, які взяли участь у конкурсі, нагороджені заохочувальними подарунками.
Саме цей конкурс стане тим місточком між першою спробою, може, творчою спробою і місточком бурхливе життя і подальші успіхи, творчі успіхи.
Також у цей день у районах області відбулися урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування. У Красноградському районі керівники обласної та районної рад і райдержадміністрації вручили нагороди кращим працівникам місцевого самоврядування. Світлана Маренич, Дмитро Конопляний, OTBnovyny.